Сьогодні я вам хочу розповісти про закон життя. Хочете жити щасливо? Для цього потрібно жити законом життя і свято його витримувати. І якщо з якоїсь причини людина не витримує цей закон життя або ігнорує його, то вона обов'язково попадає під закон смерти. В законі життя людина буде жити щасливо, в гармонії з Богом, в благополуччі. Але якщо вона не витримує цей закон життя, вона попадає під закон смерти, в якому є розруха, втрати, постійні проблеми. Це стосується як окремо кожної людини, так і окремо кожної держави. Якщо держава не живе цим законом, законом життя, то вона автоматично попадає під закон смерти. І тоді держава є відстала, навіть на самій багатій землі люди можуть бути самі бідні в світі. Приблизно те, що ми маємо в Україні, де на нашій землі кожен міг би бути мільйонером, але ми майже як велика частина, як жебраки. Я вам покажу просту схему, як цей закон життя відбивається в нашому житті. Скажімо, закон життя вміщає в себе десять заповідей і вчення Ісуса Христа. І як ми будемо виконувати ці десять заповідей і вчення, яке нам приніс Христос, ми будемо жити в гармонії, в духовному розвитку. Якщо ми, це закон життя, якщо ми порушуємо, ігноруємо, ми попадаємо під закон смерти, в якому працює сам сатана як палач, щоб виконувати покарання для тої людини, чи для тої людини, чи для тої країни, яка порушує і ігнорує закон життя. Закон життя і смерти регулюється законом справедливості. Цей закон справедливості є має багато рівнів, в якому служать ангели Божі, ангели-служителі, сили Господні. І в цьому законі Бог сотворив всю вселенну в законі справедливості. Тобто вселенну сотворив в гармонії закону справедливості. І людина, яка живе на землі, якщо вона ігнорує цей закон якимось чином, порушує його, вона за нього ж обов'язково буде страдати. Скажемо, Господь сотворив вселенну в гармонії, в послушанні. І він, як диригент симфонічного оркестру, диригує всім всесвітом. А людина, як нерозумне дитя, яке бере скрипку, не вміє грати і починає щось на цій скрипці пілікати, даючи дисонансне звучання до симфонічного оркестру. Що зробить диригент з цією дитиною? Він забере в неї скрипку і накаже їй, тому що на неї зверне увагу весь симфонічний оркестр. Так само людство на землі, яке робить гріхи, воно повинно тут же само за них і страдати. Бо якщо ці гріхи будуть неконтрольовані, це зло, і буде йти всесвіт, то всесвіт буде від цього страдати, буде вноситись дисгармонія, розрушення. Господь є благий, любящий, милосердний. Але Він свято мусить витримувати закон справедливості. І Він не може порушити його. Там не можна підкупити той суд. Там не можна знайти того, хто по блату, по знайомству зробить так, щоб ти не платив за свої гріхи. Обов'язково ми повинні за них платити. Господь любить нас, але Він не може закривати очі на наші гріхи. Інакше не буде гармонії, не буде справедливості. Людина зробила гріх. І цей гріх аналізується в цьому законі справедливості, його степінь покарання людини. І вертається назад на людину покаранням. Покарати особисто цю людину. Чи палець має бути зломаним, чи нога зломана, чи має пострадати його дитина, чи має пострадати благополуччя цієї людини, якщо вона не цінить своїх дітей, чи то помешкання, чи авто, чи те, чим вона займається там, чи тваринка її любима пострадати, але щось в неї повинно пострадати, що вона цінить.
І людина таким чином платить за свій гріх. Закон справедливості тоді є задоволений. Тобто він потребує жертви. Зробив гріх – отримай. Навіть на землі зробив злочин, сиди в тюрмі по такій-то статті, такий-то період часу.